Астрологічний прогноз ракетних і дронових ударів по Києву і центральним містам України наприкінці травня і в червні дві тисячі двадцять п'ятого року. Справа в тому, що в середині весни планета Марс, яка означає спрямовування, спрямування ракетних, ну, спрямування ударів, ну і в тому числі і ракетних, Марс зайшов в Лев всередині весни. А Лев пов'язаний з центральними містами, з царськими містами, де розташовується цар, тобто президент, і Лев означає столиця. А також Сонце, як управитель Лева, означає центральне, ну, в сонячній системі, якби столиця сонячної системи. Таким чином, поки Марс в Леві, то ймовірність удара по центральним містам, вона підсилюється. Україна зі свого боку теж е, завдає ударів по Москві або по московським аеропортах, тобто теж відбуваються удари по центральним, по центральному чомусь. Планета Марс виходить зі знака зодіака Лев в середині е, червня. Таким чином можна прогнозувати після сімнадцятого червня е, спрямування війни буде таке, що менше бити або не бити по центральним містам, або бити не настільки, наскільки це зараз. Тобто акцент на цьому буде знижуватися з середини червня. Також по датам можна відзначити, що, наприклад, от зараз, коли відео записується напередодні, відео від двадцять шостого травня, напередодні двадцять третього травня Сонце, яке теж має відношення до центральних столиць, воно, ну, створило такий кут до планети Плутон, яка пов'язана зі знищенням. Але, чесно кажучи, ці аспекти, в яких планетах знаходяться, вони є гармонічними, тому е, астрологічно е, кількість жертв, вона не запредельна. Тобто на війні, на фронті загибає, скоріш за все, набагато більша кількість людей, тому насправді виглядає астрологічна шкода від кількість жертв. Вона, ну, не дуже велика, хоча і маленькі жертви, невеликі жертви, це, звісно, жертви. Співчуваю е, тим, хто постраждав. Е, Сонце відходить від цих аспектів, тобто к, к, на початку червня, і Марс не створює якихось, ну, особливо кризових аспектів. Тому я би прогнозував на початку червня не таку тенденцію, що удари будуть все підсилюватися, підсилюватися по столицям. Вони ймовірні а, і по центральним містам. Ну, центральні міста – це типу як Харків, там, ну і подібні, <clears throat> там, Одеса, Дніпро. От, тому на початку червня особливо напружених аспектів до Марсу нема. Є от всередині червня, в районі п'ятнадцятого числа, І до Сонця теж в районі п'ятнадцятого числа. Там, ймовірно, перемовини назначені, і це ключовий якийсь астрологічний період, в який будуть прийняті дуже важливі рішення. Астрологічно є підстави для того, що рішення будуть на користь простих людей, бо Юпітер, планета, пов'язана з просуванням і розвитком, і щастям, вона входить в рак, який пов'язаний не з державними інтересами, а з інтересами, ну, простих людей. І таким чином, скоріш за все, під час цих перемовин, що будуть всередині червня, теж буде підсилення тиску, тобто в виді повітряних атак на центральні міста. Також зараз, а саме от в період з п'ятнадцятого травня, Сонце в з'єднанні було з Ураном, а двадцять, в районі двадцять третього, двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого травня, двадцять сьомого Меркурій з Ураном. От, до речі, сьогодні, двадцять шостого в понеділок, місяць з'єднання з Ураном. Оцей Уран, він пов'язаний з авіацією в астрології, з ракетами і з нервовим напруженням. Тому двадцять шостого удара, в принципі, ймовірні, ну, такі підсилені ракетні удари. А потім, після двадцять восьмого травня, планети трохи відходять від Урана. Такий прогноз ракетних, ракетної активності, він не є е, кристально точним, але орієнтовно, ну, приблизно прогноз такий, що був всплеск от тут от, от ракетних, ракетної активності і буде всередині червня по центральним містам. На початку червня він є, але не виглядає більш, ну, сильним, ніж от був зараз в районі двадцятих чисел травня. І на фоні війни ця от, ну, ці події, вони не виглядають як, ну, особливо якісь, ну, супер особливо прям кризові. Хоча, звісно, це все проблеми, це все не те, що хочеться бачити <clears throat> в житті. Також хочу відзначити, що Марс в Леві – це означає демонстративність. Лев – це демонстративний знак зодіака. І от як, наприклад, хто, кого ви знаків зодіака Лев знаєте, наприклад, Олексій Арестович. От ці льви, вони люблять хвастатись, хизуватися, але їх, от як Арестович, ну я просто приклад понятний привожу, але насправді він, ну, не воює на війні, але тільки розказує, який він сміливий, який він умний. На цьому я вибачаю, <laughs> вибачаюся, це некоректно трошки, що ж я говорю. Но, в принципі, хочу сказати, що, що Марс в Леві – це демонстрація.
Тобто це не в першу чергу от для того, щоб дійсно, ну, якби щось там просунутись, пробити там на фронті, захопити міста. До речі, під час Марса в Леві саме лякати людей російська пропаганда може тим, що ми захопимо міста, ми, значить, Запоріжжя захопимо, Харків там придвинемось до нього, прям там, а там послабиться, підемо там кудись іще на Чернігів, наприклад. Тобто, і поки Марс в Леві, от таке залякування, воно, типу, ну це демонстрація, це шоу. Криваве путінське шоу, ну, якби так. От, е, і от ці удари, це теж, ну, таке криваве шоу. <clears throat> В сукупності з позицією Ліліт Скорпіоні це означає лякати мешканців центральних міст. Тобто у другій половині весни і до середини червня. Потім з середини червня Марс переходить в знак зодіака Дєва. Дєва – це не про центральні міста, це про роботу, про техніку, про технічність, тобто там смисли інші в цього положення. А таким чином, підсумок можу сказати таке. Це хід такий, значить, російського диктатора. До речі, Лев ще означає диктатори. І під час Марса в Леві диктатори особливо войовничі. Ну і, в принципі, президенти, там, лідери, вони особливо войовничі, але ця войовничість, вона є, ну, якби показною. А, до речі, в карті Дональда Трампа Марс прям знаходиться в Леві, просто в карті народження. І на прикладі Трампа ми можемо побачити, що Марс в Леві – це показна войовничість. Тобто він показує, щас я війну за три дня закінчу, щас я, то есть, щас, держите меня семеро. Але потім це виявляється просто шоу, показуха, ну якби так. От, таким чином, це криваве шоу, воно от, має свої рамки і має свої кордони. Тобто це не означає ці атаки, що тепер, значить, от все, весь там дві тисячі двадцять п'ятий рік, значить, будуть удари по центральним містам <clears throat> України. Тобто ж будьте обережні і не ведіться на хіди російської пропаганди. Дякую вам за увагу. Запрошую бажаючих наступну суботу ввечері о двадцятій нуль нуль на прямий етер на моєму YouTube каналі і Facebook платформі, де ви зможете задати свої питання в живому ефірі, і ми зможемо їх обговорити щодо астрологічних прогнозів. Також пишіть питання в коментарях. Е, значить, е, зараз, правда, трошки такий період, що радикальні зміни будуть в червні, а зараз, ну, воно тільки підходить до цього, ну, але все одно якась інформація є. Дякую за увагу, до нових зустрічей.